Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. Коротше, друзі, починаємо реакцію на київський горіховий торт. Мама сказала, що це київський горіховий торт, вона сама робила. Вчора ми з гостями пробували, тут є згущенка, тут є оцей крем, тут є горіх. Зараз давайте ми будемо реагувати від нуля до десяти. Тому поїхали. Не знаю, я все, звичайно, їсти не буду, що зможу. Чай м, нема коли чекати, поки закипить, я просто зроблю з крана, добавлю води з заварки, якщо там заварка є. І ми так попробуємо ще й з чаєм. Тому поїхали, народ, до заставки. Денис Дружній реагує, Денис Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на київський горіховий торт. А, ще добу- забув додати домашній торт, торт, торт. Поїхали читати ваші коментарі. Ну, якщо вони є. Я дивився, що вони є. Тому давайте подивимося, що ви там понаписували. Ну що ж, я вас просив набрати там якісь двадцять-тридцять коментарів. Не знаю, ви набрали, не набрали. Знову я подивився, ще немає тих тисячі переглядів під п'яною вишню. Я не знаю, ну може хоча б до літа ми вже там тисячу переглядів наберемо. То там дев'ятсот дев'яносто п'ять, вже майже тисяча, це капець. Просто це саме, бу-, якщо набере тисячу переглядів, то це буде саме найбільше переглядів гор-, е, по горизонт, саме найбільше переглядів по горизонтальних відео за дві тисячі двадцять третій, п'яна вишня, та. Але це такі перегляди, як... Ви зрозуміли, поїхали. Так, що ви тут? вісім лайків, ого, одинадцять коментарів. А ну, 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 чи то є справді одинадцять? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три. Ну, слава Богу, хоча б на Великдень вже хоч двадцять три коментарі. Я просив п'ятнадцять вчора. Я казав, якщо можете тридцять, якщо не можете п'ятнадцять. Ви написали двадцять три. Ну, на кінець хоч сьогодні, ну, тобто вчора, завчора ви мене послухали, бо с-, бо то є коментарі за вчора і за сьогодні. Ну, коротше, загальну суму ви на кінець, до-, коли я вже починаю нове відео на, на нове число, на новий день, ви вже хоча б написали станом на зараз двадцять три коментарі. За що вам вже велике подяка, дякую вам всім. Я навіть через те, що ви всі написали коментарі, всі коментарі, навіть, навіть якщо там будуть мат-, матюки, то я все одно їх полайкаю. Через те, що ви хоча б мені зробили до двадцяти три коментарі, всіх полайкаю. Тому поїхали читати, давайте. Полікснет. Е, воістину воскрес. Кошик оцінюю на дев'ять балів з десяти. Ага. Молодець, дякую. Ваня игрушки, ждем маленькую Пасху реакція. Маленькую Пасху реакція. Ага, оту, що оцю вона мав на увазі. Ну, я вже трошки вчора оцю маленьку хотів поїсти, та й не знаю, чи на це буде. Ну, пишіть, чи хочете, може ще з'їмо, не знаю. <laughs> В кінці десь цього тижня. Пишіть. А, може і з'їмо двадцятого цього квітня, там вже багато роликів буде. От двадцятого ми, напевно, це і з'їмо. Тому чекайте. Воістину воскрес, Денис. Дружелюбний. Ждем відео на торт пасхальний. На торт пасхальний? На торт Великодній, та? Торт Великодній. Ну це торт Великодній, здається. Або якщо ще будуть, то ще будуть торти, не знаю. Смузі Channel, воістину воскрес, дякую. Нолік, класне свято. Великдень можна халявно поїсти. Ну, твоя правда. Дійсно можна багато чого поїсти. Смузі Channel, домашня ковбаса у магазин, у магазину топ. Ну, але домашня ще краще, а вдома ще краще. Воістину воскрес. Добре, воістину воскрес, Дуда Дуденко. Я сьогодні теж святив кошик, а з твого кошика мені найбільше сподобались яйця з хрестом. Класно виглядають. З яйця з хрестом. Оці ж, типа, крапельки такі хресточки. Ну, сподобалось, видно, йому сподобались ці крапельки. Ну, ну то не крапельки, то взагалі то перчики такі, цик-цик-цик-цик-цик. Ну, рад, що тобі сподобалось. Нолік, чекаю кошик дві тисячі двадцять чотири, всі ці фрукти з продукти з молоком. Ха-ха-ха, поняв прикол. Але добре, хоч уже на кінець прокоментували. Не буде, напевно. Ну то як, що, наприклад, ти будеш їсти шинку з молоком, то, то я що буду потім після того кошику цілий, цілу ніч у туалеті сидіти, чи що? Та коротше, не буде, напевно. Я думаю, що щось може буде нове на Великдень двадцять чотири, якщо не буде, щось придумаємо інше. Може буде новий торт, а вже на кошик з-, е, наступного року с-, зніматися не буде, якщо буде ті самі продукти, які були цього року. Подивимося, порівняємо. Бо я ще, чесно кажучи, не дивився тогорічний ролик, але я думаю, що все одно було трошки інакше, бо там було на пога-, на цю камеру знято погано, а це вже на цю, що вже трохи відрізнялося. Але якщо буде знову ті, то саме, то вже третій раз зніматися не буде, розумієте. Поїхали, Ромко Джастін. Мені найбільше сподобався синій солодкий хрест. Моя оцінка вісім з десяти. А, це той, що ми їли, м, зрозумів, та. Діма Варварук, так, скинь ссылку на тогорічний відос про Великдень. Добре, просто я, я пізніше, до, чи сьогодні, чи завтра тут лишу коментарі, та. Але ви можете самі будь унизу, але я знаю, вам дуже багато прийдеться гортати роликів, щоб рік назад вернути, бо я до, дофіга знімаю, та. Я поняв, я, коротше, залишу. Смузі Channel. Так, але вже, е, але в Неїжка є монтаж і цікаве відео, а в тебе просто відео звичайно. Ну так, так, він старається над відео, хоча, скажу чесно, його до кінця ще ні один ролик, я його особо ще не додивлявся, бо я там не маю часу, я просто на нього підписався, ну, свого того іншого каналу. Коротше, просто підписався, щоб десь в майбутньому подивитися. Я просто мотаю ролики, бачу, що він щось таке подібне знімає, як я. Треба потім подивитися, чи справді це так, чи трохи щось інакше. Та. Ромко Джастин, а що за любимий блогер? Що за любимий блогер? Що, енергія або... Я вже не знаю, що ти питаєшся. А що за любимий блогер? Напевно, енергія чи Бруно The Great любимий мій блогер, не знаю. Нолік, так, але Денис Неїжко пише сценарій і монтує відео, і його дивляться по двадцять-тридцять ка. Кожне відео твої ні, тому і контент тебе не такий, але схожий на, до нього. Ну, бачите, все, ти сам сказав і сам відповів, що правильно, що в нього є і монтаж, і сценарій, і класно монтує, що там написав, але пише сценарій, монтує, його дивляться по двадцять три. У мене так не дивляться. Тому я так не, не монтую. У мене просте відео. І тому, але схоже, та, бо в мене їда, в нього їда. Та. Смузі Channel, ну бачиш, розстроюватись не треба. Енергія, твій блогер не опублікував ролик п'ятнадцятого квітня, ти п'ятнадцятого березня, один один. Ха-ха, прикольно. Ну, розумієш, у нього і четвертого квітня не був відос. У нього появився п'ятого, тобто третій, п'ятого. Тобто він не кожен день знімає. Ну, виходить, він знімає ті великі. Не виходить, не знімає, але шорти кожен день у нього виходить. Так що, ну, у мене теж кожен день тоді вийшли, але я люблю, ви знаєте, я люблю більше горизонтальний контент.
Ніж вертикальний, але Ютубу, Ютубові не скажеш і не докажеш, щоб він закидав іменно ці ролики великі, а не маленькі. Ну, він хоче наоборот. Ну, такі, така аналітика, чи що то. Та, такий сайт, коротше. Діма Варварук, прикрасі поставлю п'ять балів. Дякую, а що за прикраса? Коротше, при, нема коли думати, не знаю, що за прикраса. Ага, прикраса, прикраса, чекайте. Прикраса, яка прикраса? Прикрасі. Не знаю, може потім нагадаю. Та ні, п'ятнадцять не прокляте, проклятий ти, що розбив телефон. Ха-ха-ха, хоча правда. Е, тридцять коментарів точно буде, зато двадцять три написали, що я дуже довольний. Я думаю, буде п'ятнадцять коментарів, вже двадцять три. Е, Ромко Джасті, ну так, російський ютуб не дивись. Добре, дивитися буду, але більше буду україномовний дивитися. Василь Рома, хотів, нап-, хотів прочитати Василь Рома, Ромаленко, а то Рома Василенко. Більше не грузи багато повторних відео, то почну відписуватись від тебе. А бачиш, ну хіба може згодом не почнуть. Ну може і правда, та. Воістину воскрес і тебе, Рома. Діма Варварюк виглядає, вигляд на десяточку. А, це типа кофточка, та. От що за прикраса? Прикраса. Ну, поїхали їсти, я може зараз нагадаю. Прикраса. Блін, яка прикраса? А яка прикраса, чувак? Я навіть не знаю, про яку ти прикрасу говорив. Сам сказав, певно, оцінити, а сам не знаю, що за прикраса. Де та, блін, прикраса? Що ти не... Прикрасі, прикрасі. Поставлю п'ять балів. Мало, але що за прикраса, я не знаю. Прикраса, яка прикраса? Ще буду півролика думати, що я за прикрасу. Ну, чекайте, прикраса, може щось там... Прикраса, прикраса. Ну, блін, треба дивитися ролик. Я забув, що за прикраса, чесно. Нагадаємо, будемо їсти. Так, поїхали спочатку, так, я розрізав. Коротше, київський торт. Поїхав. Дивіться, який він здоровий. Поїхали їсти. Я не знаю, це є один кусок з'їм до побачення. Я не знаю, поїхали. Якщо зможу, поїхали. Ммм. Начинка прям супер. М, прикраса, яка прикраса? Я так поняв, прикраса хрест, хресту той прикраса, та? Що ми їли з вами солодкий? Напевно, то я мав на увазі. Йолки-палки, придурок, телефон вирубився. Чого я не вирубився, курва? Гомна, я з нього годину дивився, ні разу не вирубився, тепер вирубився. Хм, китайська дешевина, дешевизна, та. Ну, можна навіть і дев'ятку поставити, бо смачно там. Головне, що смачно. Ну, рівно п'ята, у нас п'ятнадцять хвилин. Щоб це з'їсти. Тому я не знаю, чи буде чай. І ви розумієте, все це їстися не буде, але подивимося. Скільки я зможу з'їсти, так. Ну, не годно нагадати. Ну, здається, хрест. Здається, прикраса хрест. Все добре.
Ну, смачно, смачно. Думаю, дев'ять балів. Хоча виглядає як сухий, але він не є сухий торт, тому і дев'ять балів. І горішок. Так. Ось такі справи. Знаєте, я собі планую. Хотів би підзаробити до чотирнадцятого червня, купити собі телефон, щоб я сам знімав. Ну, поїдемо ми автобусом там, у, у ту Болгарію, що я вам розказував. Познімав би дорогу, там буде через, ми там будемо через цілу Румунію їхати, ну і половину Болгарії. Ну, то це купа контенту можна на канал залити, народ. Замість цих дебільних розмовних відео можна тупо дорогу познімати. Або шорт відео, або велике відео. Ну вже. Що будуть через мамину, через мамину стане пам'яті. Блін, чого я той розбив, придурок. Бачите? Такий момент зараз попадається. Я не знаю, чи я зароблю. Уже писали мені в коментарях, коли ти купиш собі той новий телефон. Коли мозги будуть у башці, розумієш? Той, хто мені писав. Хм. Не розумію. Обідно, що зробиш? Ну, начинка, згущенка класна там. Перемастила прям смачно, так. Так. Поїхали. Ой, це все лиш би падало. Ой, я мав підключити, заряджати телефон, бо розряджиться. Чекайте, йолки-палки. Зараз продовжаємо їсти, чекайте. Бо ми, коротше, знаєте, я знаю, то буде все нормально, але зараз лагати почне, походу не треба було підключати. Розумієте, ми сьогодні були, ну, не дома ми були. І це, і я, типа, щось там дивився в інтернеті, то посадив телефон цей, тому таке справа. М, тут ще кави кусочок є. Давайте. Добре. Доїмо без нічого спочатку цей кусок, потім будемо з чимось пробувати. Не, так виходить, що... Що виходить. Ну тут надувся, видно, що торт надутий. Бачите? Ммм, ми ще на YouTube Short маємо, маємо з'їсти. Ну я вже, напевно, сьогодні чотири, чотири шорти. Вчора більше до десяти, ну я знаю одинадцять дванадцять. А сьогодні чотири шорти. Завтра теж до десяти. Facebook, напевно, вже теж викладав, напевно, викладати вже не буду, не знаю.
Сенс там викладати, походу, нема. Ну, не знаю, подивимося. Я дуже боявся, що я зараз не встигну приїхати на зйомку. Я успів, походу. Але все одно почав е, трохи пізненьку зйомку. Готувався, ти в сорок почав, треба було в тридцять, шістнадцять тридцять. Бо ми приїхали на шістнадцять тридцять, а ще розібратися, перебратися у відеоблогерський одяг, тому такі справи. Ну, для, для, одяг для блогінгу, так. Блогінгу, так. Ну, такі справи, ми були, їхали по справах та й таке, та було вернутися. Вернулися, в принципі, вчасно. Надіюся, що буде все окей. Тому ось такі справи. Я вже це, цей кусок маю, ну, типу, доїдаю. Але як багато їсти, то м-м, не зрозуміло. Угу. Ну, якби хочеться такого, е, погано, типу, але і не хочеться. Хм. Прикол. Тепер замітив, що це було. Тепер замітив, що тут поломано, розбито чуть-чуть. Видно, мама щось не додивилася, чи що, не знаю. М, у нас не так багато часу. Коментарі, що забрали час. Угу. Я думав, що цей блогер Енергія вчора м, буде паску їсти на відео. Не їв. Сказав, що йому що там приготували, не їв. Е, таке. У нього, розумієте, типа поїсти там, але оцінку їді не дати. І він одне й то саме їсть на камеру, але теж їсть, коли щось розповідає. Та вже зніми без їди той відос. Ти просто розкажи, ні, коли я сідаю їсти, розказую. Ну, кожен знає, сам знає, як він знімає, і все. Так, друзі, що, давайте, тут в мене ще є кава, давайте трошки з кавою можемо попробувати. Можемо попробувати зараз з чаєм. Ну, такі справи. Давайте розріжемо. Тут, тут, в принципі, розріжемо. Ага, ні, неправильно. Загально ми поставили дев'ятку, але ми ще забули все окремо прорахувати. Так, починаємо все окремо. Горішок. Я забув все окремо прорахувати. У нас не так багато часу, десять хвилин. Взагалі то п'ять... менше, так. Ммм. Горіх класний. То, що забивається. Але дев'ять балів поставлю. Наступне.
Я не знаю, що це за начинка. Типа якась така хрустяща, не знаю. Давайте реагувати. Ну, в принципі, торт все-таки класний, але дуже жирний. Та, ну, їж менше. Так. Туди жирний не буде. Давайте під цим відео ризикнем написати тридцять коментарів. Ну, якщо ми вчора майже, ну двадцять три, це вже майже тридцять. Давайте попробуємо сьогодні. Але, напевно, вас я не впрошу. Напевно, буде ледве десять-одинадцять. Бо того, що, я так поняв, багато на свята вчора зайшли під мій канал привітати, ну, ну, типу, воістину воскрес написати. І так це, ну, більше коментарів нарахувалося. А сьогодні, напевно, не, не буду заходити, тому не напишу. Ну, все залежить від вас, а ми реагуємо. Так, начинка. Ну, цей корж. Ну. М, чесно, не дуже. вісім балів. Хм, горіх був смачніший. Давайте ще раз тоді. Я розрізав ось тако. Тут справді вісім балів, ну? Угу. Хай буде дев'ять. Все-таки як більше взяв, то смачніше. Так, наступне ми попробуємо що? Я так не знаю, до чого братися. Ну, я тут дир- дірень зробив. Я би вам зараз показав, покажу вже в кінці відео. Бо то я підключив зарядку, бо я думаю, вдруг зараз виробиться і відос е, до кінця не зніметь. Мені вже досить ваші обновлення самсунгівські. І то вони можуть в будь-який час, коли буду знімати, пі-пі, і все. Відео перервалося, по частинах знімай. Пішов нахер. Туп, тупий Samsung. Бачите, придурок Деніс. Все, поїхали цю штуку їсти жовто. Під низом вона була. Ммм, це не добре, сім балів. Сама ця штука не добра. Ось така. Ммм, пісочне не дуже. Це все, що коржі вона. Ну, щоб ви розуміли, що складається торт. Оці всі. Типа стінки оці, так. сім балів, це не смачно. Тепер згущенка. Сама згущенка, йолки-палки. Йой. <laughs> Багато в ложку взяв, так. Так. Начинка згущенки, ну. Ще треба попереднє з'їсти. Давайте, поки я попереднє їм, у нас зараз відео закінчиться. Так. Я наберу все-таки чай, може ризикнем та й зробимо. Пам-пам-пам. Ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту, ту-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 ту. Ну, прикол поняли. Нема. Нема нічого. На жаль, не вимили весь чайник, чаю не буде. Добре, чаю не буде. Все. До побачення. Не буде, то не буде, окей.
Окей, зрозуміли вас. Тоді що? Тоді через, через плечо. Е, так, давайте. Ось тако. Ми все прорахували, так? Горіх. Наче... А, згущенку, ну правильно, дур, дур... я дурбецело, не прорахував згущенку. До речі, я не знаю, коли я щось тепер останнім часом в мене щось не виходить, я на себе кажу дурбецело. <laughs> Ну, типу, як щось я тупе роблю, то кажу дурбецело. Я не знаю, чи я сам це придумав слово, чи взяв з інтернету, треба подивитися. Мені здається, десь це почув і знову украв це слово. Ну, не знаю, подивимося. Ну, напевно, може, сам придумав. Ну, не факт. Не факт. Так, начинка. Типа згущенка. Ну, згущенка. М. Якась дуже така чи терпка, чи що. Коротше, вісім балів. Разом дев'ять, а так вісім. Ну таке. Очікував більше. Якась така дуже нудна, знаєте. Що хочеться вже багато їсти і її не їсти. <clears throat> Залізло щось в рот. Ну, типа від торта залізло. У мене тут чуть-чуть кави холодної. Ранішньої недопитої. Давайте попробуємо, та й все. Тут нема більше їсти. Ну, типа я все так не з'їм. Це що холодне. Та сама оцінка. Ну, краще, добре, хай буде дев'ять з плюсом. Бо з напоєм краще. Щоб десятку не ставити, бо нема на що. Самий торт дев'ять, з кавою дев'ять з плюсом. Все. Ось такі справи. Угу. У нас ще, в принципі, там є трохи. Давайте ще цей кусок і до побачення. Напевно. А кави там уже вже немає, та? М, нема. Лише залишки ті чорні лишилися. Хм. Може би телефон не сів, там двадцять відсотків, але відки я знаю, може зараз п'ятнадцять, десять, нуль і відрубається. Я відки знаю. Ці телефони такі дебільні, що зробиш? Бачу, тут у нас ще є, але ми це їсти не будемо. Мені це не подобається, це мені щось не дуже. А оцей горіховий найкращий з них усіх, тому я переголосую на горіховий. Щоб швидше з'їлося, я візьму водички. З водичкою краще, щоб ви розуміли. Холодна вода, вона по зубах дала, знаєте, бо типа, коли холодне доторкається до зубів, то дуже болить, так.
А. Ну що ж, мої солоденькі, мої рідненькі, у нас ще є. Давайте вам покажу. Напевно, вже, коротше, можна зарядне вибирати. Давайте. Я вам покажу, що ще лишилося. Коротше, народ, у нас оце ми попробували велику, знаєте, щоб дати точну оцінку цій начинці поверхності, я мусив цю дирку зробити. Напевно, мама буде сваритися. У нас ще лишається оце, і в нас ще лишається це. Але більше це їсти вже не годен, тому що, бо я думаю, бо все-таки мене не стошнило. Ну, знаєте, як я їм багато їм, а мене е, можу тако ригнути, типу, на відео, і це не красиво. Все-таки поки що цього не сталося. Значить, більше не їм, бо я, я впевнений, що якщо я беру ще зараз оцей кусок, точно це зроблю, і буде крінж-контент. У мене завжди, я вважаю, у мене крінж-контент, коли я е, роблю на камеру, що, ну, реганину, та. Тому такі справи я це робити вже їсти не буду, тому на цьому все. Повторяю висновку. Всьому, ну, самі оцінку ви цьому всьому знали, цьому дев'ять, загальному торту з кавою дев'ять з плюсом. Тому ось на цьому все, дружні. З вами був Денис Дружній. Давайте під цим відео пробуймо тридцять. Не можете, то давайте двадцять. Або так, як учора, двадцять три. Пишіть. Що? Завтра, а, покажу ще, що на завтра вийде. Значить, дивіться, там тітка Люда, вона, вона теж тих хлопчиків, знаєте, у, у цей великий четвер, як то то, чистий четвер теж давала солодкий і лишилося мені смак шоколадки. Якщо ми це не реагували, можна цей один артек і з'їсти. А, буде на двадцяте січня, напевно, ще не з'їмо. А може з'їмо. Е, вісімнадцяте дев'ятнадцяте. Подивимося, може з'їмо. А завтра вас чекає, друзі, уже вчора ми це їли, і попробуємо завтра на відео. Ось це. Чи не спойлерити? Оце буде, коротше. Це буде сирна штука завтра на вісімнадцяте квітня. Тому завтра її і очікуйте на вісімнадцять вісімнадцять. А я з вами прощаюсь. Мене звати Денис Дружній. Всіх обняв, всіх поцілував, всім пока. Давайте до завтра, друзі. Пишіть коментарі. Пока. Є, бой.